Головні бої перемістились до міста Ізюм, як плацдарму на наступ до Славянська з метою захоплення і взяти в кільце наших частин в операції Об'єднаних сил. Проте важкі бої йдуть під Барвінковим. Ворог намагається ще все ж таки прорватися до Харкова, але отримує контрнаступи і внесе важкі втрати. Найкритичніша ситуація зараз в Маріуполі. Якщо щодо півдня говорити, то війська активно продвигаються до Херсона та до моста на лівий берег в районі Каховки. Ворог це розуміє і перевів ряд частин своїх до Олешок, де вони розквартирували більше 5 тисяч військових. Також активно дуже вони розквартировують свої війська в населених пунктах Чаплинка, Каланчак. В Мелітополі навіть створили дві військових бази. <clears throat> Більш того, в Мелітополі кацапи з якогось дива почали нашим громадянам висилати повістки до військкоматів. А якщо говорити про реальні плани рашистів, то вони зараз переформатуються на південь та схід. Це захоплення міста Миколаїв і Одеса, воно ще актуальне. Вони хочуть вихід до Придністров'я і закріплення себе по рубежі траси Миколаїв-Новоазовськ, тобто Миколаїв, Херсон, Мелітополь, Маріуполь. Планами наших рашистів було захоплення Маріуполя, коли вони не вдалося, вони просто вирішили його знищити як місто. Воно їм не потрібне, в принципі, їм потрібна свободна дорога. А щодо ще цікавої інформації, у рашистів вже починається брак пілотів. Розумієте, у них немає браку з авіаційним парком, він колосально залишився ще з терен Радянського Союзу, а от з пілотами вже бідося. Тому вони підривають пенсіонерів, запрошуючи їх якимось контрактами. Аналогічно з бригадами спеціального призначення так званого ГРУ. Понизили планки, вік цензовий, запрошують всіх, кого можуть, але комічність цієї ситуації вражає. В одному з населених пунктів України доблісний загін спецназу ГРУ 8 днів штурмував елеватор, де було 6 бійців тероборони. В ітогі елеватор російський відомий суперкрутий спецназ таки не взяв. Ще невідома до цієї пори доля білоруської армії, чи вступить вона в війну, чи ні, і не потрібно тішити себе тим, що білоруси вже точно не вступлять. Білоруси вступлять по команді Путіна, оскільки Лука вже продався повністю. Питання щодо мотивації та кількості, це да, лишається відкритим щодо білоруської армії. А на наступ на Харків не зупинено, він продовжується активно. На сході йдуть просто колосальні бойові активні дії. Тому, якби, Ми можемо констатувати тільки невелике відведення сил повітряних засобів, які знаходились в Білорусі, там в місті Ліда, в Барановичах, в Бобруйську, в Мінську. Вони перелітають в Росію, далі куди вони перекидаються, поки невідомо. Але я думаю, що це будуть аеродроми Південного військового округу. Вони просто будуть брати вже, знаєте, не якістю, а м'ясом. Оскільки для підготовки нормального, хоч бойового якогось злагодження потрібно 2-3 місяці. У них цього часу немає, вони будуть гнати далі. Чому така спішка, я сказати не можу, ніхто не може пояснити. Може там карліку в тому в бункері вже скоро будуть гайки. Люди, коли вам військові кажуть, що де йдуть бойові дії, евакуюйтесь, це значить евакуюйтесь. Це не тільки ваша безпека, це і нормальна робота Збройних сил України. Оскільки якщо буде працювати артилерія, може прилетіти ответка. І треба, щоб військові могли почуватися себе спокійніше від цього. Аналогічно, якщо кажуть поліція та ДСНС каже, не варто повертатись, значить не варто, є реальна небезпека. Повірте, мародерство там з боку наших громадян жорстко дуже карається. За це відповідає як і територіальна оборона, так і поліція. За цим всім дуже уважно дивляться, їх нещадно карають. Тому я вас дуже прошу, подумайте про своє життя, а потім про бажання побачити свої домівки.